Усім привіт! У цьому відео я розгляну механіки другого боса у рейді Mogu'shan Feng the Accursed. Оскільки більшість гравців рейдить десяткою, оглядати механіки цього боса я буду, опираючись саме на десятку. Бій з босом розділяється на три фази у нормалі та на чотири фази у героїку. Перехід з фази на фазу відбувається виключно виходячи з поточного рівня ХП боса. Зараз перед тобою таблиця, у якій ти можеш побачити, відповідно до якої кількості ХП відбувається перехід з фази на фазу. Окрім того, що героїк від нормала відрізняється кількістю фаз, героїк також відрізняється і тим, що у ньому є можливість обрати ту послідовність фаз, яку ти захочеш. Якщо у нормалі є три фази і їхня послідовність є фіксованою і виглядає саме так, як ти це зараз бачиш на картинці, то у героїку ця послідовність залежить лише від того, де саме буде стояти бос, тобто де танк його поставить. Оскільки кожна фаза закріплена за окремою точкою у кімнаті, до якої точки бос буде стояти ближче, до тієї точки він і побіжить. Підкреслю ще раз, що так це працює лише у героїку, у нормалі ж немає жодної різниці, де буде стояти бос, послідовність фаз у нормалі є завжди одинаковою та фіксованою. На початку бою у кімнаті з'являються два кристали, залутати які можуть лише танки. Ці кристали дають екстра button, один з яких, а саме правий, надає твоєму танку абілку по всіх своїх властивостях та характеристиках, схожу на купол пріста. При її застосуванні усі рейдери, які будуть знаходитись у куполі, уникнуть демеджа від будь-якої магічної абілки боса. Другий кристал надає абілку, яку можна використати на будь-якого рейдера, включаючи танка, і отримати рандомну абілку боса, яку він юзав на цього рейдера. У кулачній фазі, яка у нормалі є першою, у боса буде три абілки. Перша абілка Lightning Lash застосовується лише на активну ціль, тобто лише на танка. По своїй суті це дотка, яка постійно настакується, і танкам рекомендовано мінятись приблизно кожні 4 стака. Наступна абілка у цій фазі кастується босом 1,5 секунди, і бос випускає перед собою блискавку, яка наносить певний damage та станить усі цілі, які попадуть під траєкторію цієї блискавки. Якщо перед босом буде стояти лише танк, то ця блискавка зачепить лише його. Третя і остання абілка у цій фазі – Епіцентр. Вона є потоковою, тож коли бос її починає кастувати, він зайнятий лише нею. Це АОЄшка, яка дамажить тим сильніше, чим ти ближче до неї стоїш. По суті, вона повинна і вейдитись куполом екстрабатона, або ж якщо ти РДД, то потрібно стояти чим подалі від боса, щоб отримувати якомога менше демеджа. У фазі списа, яка у нормалі є другою, у боса буде три інші абілки. Перша абілка схожа з першою абілкою з попередньої фази, бос кидає спис у танка, який постійно настакує дотку, яка дамажить fire демеджом, тож Танкам потрібно періодично мінятись. Наступна абілка Wildfire Spark. На рандомного рейдера накладається вогонь, який за 5 секунд потрібно встигнути винести з рейду. Через 5 секунд після накладання цей вогонь вибухає, і у місці, де стояв рейдер, з'являється вогняна калюжа. Ну і остання абілка: бос призиває весь розлитий вогонь по кімнаті до себе і накладає на себе стаки, які поступово закінчуються та б'ють АОЄшкою по всій кімнаті. Тут важливо знати, коли і як прижимати купол від екстра батона, і бажано це робити за секунду чи дві до того, як почнеться АОЄшка. Третя і остання фаза у нормалі – фаза посоха. Так само, як у попередніх фазах, перша абілка у цій фазі – це дотка, яка настакується на танках, тож їм потрібно періодично мінятись. Друга абілка у цій фазі – Arcane Resonance – це дебаф, який потрібно виносити з рейду, оскільки він періодично дамажить всіх рейдерів, які знаходяться поруч з тим, на кому цей дебаф. Остання абілка у цій фазі Arcane Velocity – це глобальна АОЄшка, яка по своїй суті схожа на АОЄшку з першої фази, тільки цього разу сильніше дамажить того, хто стоїть дальше від боса. Саме тому, коли бос її кастує, рейду потрібно збігатись прямо під ноги босу, звісно, за виключенням того, на кому висить дебаф від попередньої озвученої абілки. Четверта і та, якої немає у нормалі, а є лише у героїку, фаза щита. Абсолютно аналогічно до попередніх фаз, першою абілкою у цій фазі є дотка, яка настакується на танках, тож танкам так само потрібно періодично мінятись. Друга абілка Chains of Shadow, яку бос кидає у рандомного рейдера, яка наносить певний damage і передається до наступного рейдера, а потім ще до одного. По суті, ця абілка не представляє нічого особливого, її damage не надто сильний і вона спокійно прохилюється. Характерно важливою абілкою у цій фазі є сифонний щит. Бос кидає щит напроти себе, після чого біля деяких з рейдерів, окрім танків, появляються ади. Цих адів потрібно вбити швидше, ніж вони дійдуть до щита, який кинув бос, і якщо цього не зробити, кожен з адів доволі сильно відхилить боса. Цих адів також можна заповільнювати, станити і навіть AOE гріпати. Окрім цього, якщо поставити купол від екстра батона на щит, який кинув бос, це задіспавнить адів. Також варто відзначити, що оскільки бос кидає щит напроти себе, рейд повинен стояти в спині боса. Окрім всього вище сказаного, як в нормалі, так і в героїку бос має одну загальну абілку, яка періодично дамажить трьох рандомних рейдерів. Додатково до цього лише у героїку при переході на фазу бос набирає 5% до загального демеджа, таким чином на останній фазі його damage виростає аж на 20%. Все, що варто знати про цього боса, я розповів. Якщо у тебе виникнуть будь-які питання, ти можеш задати їх в коментарях, доєднатись до української гільдії ти можеш за посиланнями в описі. На цьому ж я дякую тобі за перегляд цього відео. До зустрічі!